Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – що робити з опалим листям. Так, як завжди, починаємо з вами з погоди. Яка пора року? Так, осінь. Який місяць? Листопад. Яке сьогодні число? 23. Який день тижня? Четвер. Чи є зранку сонечко? Ні. Чи є опади? Так, маленький сніжок. І чи відома температура? Дайте відповідь на запитання, чому осінь називають гарячою порою? Тому що багато у нас справ. Нам потрібно і поприбирати, і збирати урожаї, і засіяти все те, що потрібно на зиму. Так, отже, люди збирають яблучка, врожай картоплі, гарбузів, прибирають листочки, розорюють землю, збирають врожай пшениці, збирають грибочки. Чи потрібно прибирати опале листя в садах і парках, підмітати вулиці та подвір'я від опалого листя? Так, потрібно. Чи безпечно спалювати опале листя, сухі залишки рослин, стерну або солому? Ні, адже викидається багато шкідливих речовин. Яка ж користь від опалого листя? <clears throat> Листя, що восени опадає з дерев, не сміття. Розкладаючись в ґрунті, воно додає мінеральні органічні речовини, накопичені за літо. Яка ж користь від опалого листя? Опале листя оберігає підземні частини рослин від лютих морозів. В опалому листі зимують і захищаються від холодів і сильних морозів різні комахи, сонечко, жужелиці, золотоочки, лялечки комах і метеликів, листоріз, багатоніжки. Будують свої схованки для зимівлі їжаки, ящірки, змії та інші тваринки. Яка ж шкода від спалювання опалого листя? Вечірні вулиці села затягнуті димом, типове явище восени, і палять листя найчастіше на городах. Звичайно, після спалювання залишається попіл, який є цінним добривом, але шкоди від цього процесу буде, мабуть, більше. Адже під час спалювання в ґрунті згорить гумус, який надає йому родючості. На місці, де була палаюча купа, декілька років не буде урожаю рослин, які там висаджуватимуть. Всім відомо, що ґрунт утворюється дуже повільно. У підручниках написано, що для утворення ґрунту товщиною 2 см необхідно близько 100 років. Дим від спалювання небезпечний для здоров'я, бо листя містить багато шкідливих речовин, яке воно відфільтрувало з повітря, тобто взяло на себе. Якщо людина надихається таким димом, може захворіти на хвороби повітряним шляхом, астму або бронхіт. Категорично забороняється спалювати сухе листя, залишки врожаю, бур'яни, сміття та різкі інші непотріб. Це дуже шкодить і природі, і здоров'ю людей. Що ж робити з опалим листям? Потрібно збирати опале листя та всі залишки рослин восени в спеціально відведені для цього міста. Там вони розкладаються, перегнивають, перетворюються на перегній, цінне добриво. Перегній покращує якість ґрунту і сприяє збільшенню врожаю.
Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 41. Так, і нам потрібно написати так або ні. Чи потрібно прибирати опале листя в садах, парках і на вулицях? Так, потрібно. Чи безпечно спалювати бур'яни, суху траву обабіч дороги, поряд з дорогою? Ні. Адже якщо ми буде димом, ми зможемо зробити, щоб наші машини їм гірше бачити, тільки будемо заважати. Тому ні. Чи забруднює повітря дим і кіптява від спалювання опалого листя, бур'янів і залишків рослин? Так. Чи безпечно спалювати залишки сухих рослин восени на городах? Ні, адже вони знищать родючий шар ґрунту. Отже, у нас з вами вийшло так, ні, так, ні. Записали, будь ласка. Так, ні, так, ні. Так, добре. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте, записуєте, якщо ні, тоді йдемо далі. Дивимося на друге завдання. Як позбутися залишків сухих рослин, опалого листя та бур'янів? Оберіть і позначте правильні дії. А. Викидати на смітник разом з іншим непотребом. Б. Накопичити у спеціальних відведених місцях для отримання перегною цінного добрива для рослин. Який нам варіант підходить? Звичайно, підходить варіант Б. Отже, листя, що впало, теж приносить користь. Розкладаючись, воно збагачує ґрунт добривом. Крім того, щільний килим торішнього листя служить хорошою перешкодою для дощової паводкової води, не дає струмкам розмити родючий шар. Покрите снігом опале листя – це ковдра для тих, хто залишився зимувати на поверхні ґрунту. Так, і ще нам з вами залишилося виконати одне завдання. Це з'єднати листочки та їх дерева. Так, давайте думати. Перше, це що в нас? Це у нас дуб, дубовий листочок. Далі, що ми ще добре знаємо? Це у нас що? Горобина, і де у нас її листочок? Поки ось бачимо він з'явився. Так, добре, це у нас що? Береза і березовий листочок. Далі, каштан біля каштану є. Це що за дерево? Клен. Це у нас калина, ялинка. Ось бачимо і у нас. Так, сосна в неї більш такі гілочки. І залишилось це у нас тополь, і це у нас ліщинка. Ви чудово впоралися. Так, отже, сьогодні ми з вами говорили про опале листя, про шкоду і користь від нього, та як перетворити опале листя на нашу користь. Дякую за урок, впевнена, все у вас вийде. Ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!